Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Січень для дів стане місяцем структурованості та вдосконалення. Ви будете прагнути порядку у всьому, від робочих завдань до особистих стосунків. Це чудовий період для завершення старих справ і планування нових звершень. Ваша практичність і увага до деталей стануть ключами для успіху у всіх сферах життя. Січень для дів стане місяцем зосередженості і практичності. Ви відчуєте потребу навести порядок у справах, які були відкладені на потім. Це час організованості і методичного підходу до вирішення проблем. Природна схильність дів до аналізу допоможе вам уникнути необґрунтованих рішень. Однак варто стежити за тим, щоб не надто зациклюватися на деталях і не перетворювати все на самоаналіз. У професійній сфері січень принесе можливості для структуризації і розробки довгострокових планів. Увага до дрібниць і дисципліна допоможуть виконати навіть складні завдання. Важливо зосередитись на завершенні розпочатого, оскільки невирішені справи можуть вплинути на ваші перспективи в подальшому. У фінансах варто уникати ризикованих вкладень або покупок. Це хороший час для планування бюджету і аналізу витрат. Можливе надходження додаткового доходу завдяки вашій працьовитості, але витрати краще тримати під контролем. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. У стосунках діви в січні прагнутимуть стабільності і гармонії. Ви можете відчути бажання допомогти партнеру чи близьким людям, пропонуючи практичні рішення проблем. Важливо пам'ятати, що не всі потребують вашої поради. Іноді просто підтримки буде достатньо. Для тих, хто в стосунках, січень – це час для відкритих розмов і вирішення непорозумінь. Самотні діви можуть зустріти людину, яка зацікавить їх своїм інтелектом і практичним підходом до життя. Щодо здоров'я, то воно у січні вимагатиме уваги до деталей. Можливі незначні порушення в роботі травної системи через стрес чи неправильне харчування.
Внесіть в свій раціон більше натуральних продуктів і стежте за режимом харчування. Фізичні навантаження, такі як прогулянки чи легкі вправи, будуть корисними для зняття напруги. Діви також повинні дбати про емоційне здоров'я, уникати надмірного самокопання і знаходити час для відпочинку. Ось дати, на які дівам варто звернути увагу. 15 січня – це ідеальний день для аналізу та планування майбутніх проєктів. Ваш розум буде особливо ясним. 12 січня. У цей день можливе несподіване визнання ваших заслуг на роботі. Прийміть це як знак, що ви рухаєтеся у правильному напрямку. 18 січня. Це час розставити пріоритети у фінансових питаннях і уникнути імпульсивних витрат. 22 січня – це сприятливий день для відкритої розмови з партнером або близькими. Ви зможете знайти спільне рішення у складній ситуації. І 28 січня – гарний день, коли варто звернути увагу на своє здоров'я. Проведіть час у спокої та подбайте про себе. Кожна з цих дат сприятиме вашій організованості та зростанню, якщо ви діятимете уважно, послідовно. Секрет вашого успіху у січні – це системність і увага до деталей, здатність організувати не тільки свій час, а й допомагати іншим знаходити рішення стане вашою перевагою. Прислухайтеся до своєї інтуїції, яка опирається на логіку. Це принесе найкращі результати. Загалом дівам у січні можна дати такі поради. Виділіть час для планування і структурування своїх завдань. Це дозволить уникнути перевантаження. Не відкладайте важливі справи, але й не бійтеся делегувати те, що можна доручити іншим. Знайдіть баланс між допомогою іншим і турботою про себе. Регулярно відпочивайте, щоб уникнути перевантаження. Приділяйте увагу здоров'ю. Дрібні зміни у способі життя можуть значно покращити ваше самопочуття. Січень для дів стане часом нових можливостей, якщо ви збережете спокій і довіритеся своєму природному прагненню до порядку.